Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Динамо Київ наразі не зацікавлене в оренді чи продажі форварда Едуардо Гереро. Раніше повідомлялося, що футболіст зацікавив мексиканський Пумас. Джерело повідомляє, що мексиканці витрачають багато грошей на підписання гравців, але київський клуб зараз не розглядає трансфер нападника. Панамець у поточному сезоні провів 23 матчі за Динамо в усіх турнірах. У його активі 2 голи. Сантос орендує Неймара до закінчення його контракту з Аль-Хілалем. Спочатку бразилець перейде в рідний клуб в оренду на 6 місяців, якраз на той період, який залишився у його контракті з Аль-Хілалем. Президент і генеральний директор бразильського клубу вже погодили суми заробітної плати з представниками Неймара. Саудівський клуб також продовжуватиме виплачувати частину окладу Неймара. Футболіст, в свою чергу, вже грав за Сантос з січня 2009 по липень 2013-го, після чого він перейшов у Барселону за 88 мільйонів євро. У Саудівській Аравії зберігають інтерес до вінгера Реала Вінісіуса Жуніора, повідомляє Марка. За даними джерела, серед місцевих клубів найбільшу зацікавленість у ньому виявляє Аль-Хілаль. Але у Реалі не хвилюються стосовно можливості втратити гравця. Чинна угода бразильця розрахована до 30 червня 2027-го, і наразі його трансфером цікавляться клуби Саудівської Аравії. 31 жовтня 2023 року Реал вперше продовжив контракт з Вінісіусом, адже початкову угоду він заробляв приблизно 1,5 мільйона євро чистими. У Реалі хочуть узгодити новий контракт в кінці сезону, щоб закінчити всі розмови з цього приводу. Але якщо навіть цього не станеться, королівський клуб відпустить гравця лише у випадку виплати клаусули, яка складає 1 мільярд євро. Півзахисник Артур Рябов перейшов у Рух, повідомляє Sport.ua. Раніше він залишив Карпати. За даними джерела, контракт розрахований на 1,5 року. Також зазначено, що він став третім зимовим новачком Руха. Повідомляється, що у розташуванні Руха також перебував на перегляді Богдан Козак із Тернопільської Ниви. Але останні тренування він пропустив через травму. Рябов у поточному сезоні провів 4 матчі за Карпати. Результативних дій у нього не було. Центральний захисник ПСЖ Шкриняр залишається варіантом для підсилення для Тоттенгема. Лондонський клуб розглядає можливість оренди 29-річного словака, але парижани хочуть, щоб це був повноцінний трансфер. Раніше повідомлялося, що центрбек має принципову домовленість з Галатасараєм. ПСЖ підписав Шкриняра на правах вільного агента влітку 23-го року, після його відходу з Інтера. У поточному сезоні він провів 5 матчів без результативних дій. Вінгер Ліверпуля Федеріко К'єза не має наміру йти з Ліверпуля взимку. Як повідомляє джерело, 27-річний італієць зосереджений на своїх цілях в англійському клубі та не має наміру йти з команди взимку. Ліверпуль заплатив за К'єзу минулого літа 12 мільйонів євро Ювентусу. У поточному сезоні на рахунку півзахисника один гол та один асист у 6 матчах.
Мілан наближається до підписання правого захисника Манчестер Сіті Кайла Вокера, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Ключовий раунд переговорів між сторонами щодо трансферу англійця відбудеться у найближчий час. Вокер вже погодився на перехід у Мілан, який домовився з Манчестер Сіті, що це буде оренда з правом викупу. Містяни купили Вокера за 51 мільйон євро влітку 2017 року з Тоттенгема. У поточному сезоні він провів 18 матчів без результативних дій. Манчестер Юнайтед та Челсі серйозно зацікавлені у лівому вінгері Борусії Дортмунд Джеймі Гіттенсі. При цьому Баварія розглядає можливість трансферу цього гравця влітку. Гіттенс приєднався до Борусії Дортмунд у вересні 2020 року, після того, як залишив Манчестер Сіті вільним агентом. Його контракт чинний до 30 червня 2028 року. Цього сезону він відзначився 11 голами та 3 асистами у 26 матчах за клуб. Лівий захисник Страсбура Едуард Соболь у січневе трансферне вікно може залишити французький клуб. За даними джерела, інтерес до підписання Соболя нині виявляє Зоря, а також два іноземні клуби – турецький Сіваспор та хорватський Динамо Загреб. У Страсбурі готові домовлятися як щодо оренди, так і стосовно повноцінного трансферу українського футболіста. У нинішньому сезоні Соболь зіграв за команду у 4 матчах Ліги 1 та у 2 матчах Кубка Франції. Ювентус хоче підписати центрального захисника Ньюкасла Ллойда Келлі. Італійський клуб уже надіслав сорокам пропозицію про оренду з можливістю викупу, але Ньюкасл відхилив її. Минулого тижня команда відмовилась продавати 26-річного Келлі Фенербахче за 13 мільйонів євро. Тому тепер Ювентус сподівається придбати англійця за 15 мільйонів. Манчестер Юнайтед під керівництвом Аморіма має більше поразок, ніж перемог. МЮ програв Брайтону в домашньому матчі 22-го туру АПЛ з рахунком 1-3. Таким чином, манкуніанці програли сьому гру під керівництвом Рубена Аморіма, при тому, що вони виграли 6 матчів та 2 зіграли в нічию. Но я нагадаю, що Аморім приєднався до клубу 11 листопада. Наразі МЮ йде 13-м в АПЛ та 7-м в Лізі Європи. Ворскла оголосить про повернення нападника Владислава Кулача наступного тижня, повідомляє Тато Таке. Керівництво клубу ухвалило рішення підписати форварда, незважаючи на поразку у товариському матчі з чеським Градець Кралове, у якому й взяв участь Кулач. Контракт Владислава з полтавським клубом буде розрахований мінімум до кінця сезону 25-26. Останнім клубом Кулача був Пюнік, який він залишив у серпні 24-го. Владислав вже грав за Ворсклу з липня 2017 по грудень 18-го та січня 20-го року по липень 21-го. Карпати візьмуть в оренду на рік з правом викупу опорного півзахисника Расінга Авельянеда Патрісіо Танду. Останні півтора року Патрісіо грав на правах оренди за Уніон Санта-Фе. За цей час 22-річний аргентинець провів за клуб 28 матчів без результативних дій. Окрім позиції опорника, Танда може зіграти також центрального та атакувального півзахисника. Портал Трансфермаркт оцінює його у 75 тисяч євро.
Флорентіно Переса переобрано президентом Реала до 2029-го. На офіційному сайті вершкових було опубліковано стенограму засідання виборчої ради клубу, на якому розглянули питання обрання президента Реала та ради директорів. Оскільки єдиним кандидатом на посаду президента Реала був Перес, то відповідно до статуту клубу його було призначено президентом. У 2009, 2013, 2017 і 2021 роках він також був обраний на цю посаду. У цих чотирьох випадках він був єдиним кандидатом на цю посаду. Колишній тренер Ліверпуля Юрген Клопп може очолити Реал. Після поразки від Барселони у Суперкубку Іспанії у керівництва мадридців з'явились сумніви щодо тренерської роботи Карло Анчелотті. Реал намагався підписати Клопа ще у 2015-му, але той обрав Ліверпуль. Зараз німець вважається ідеальним кандидатом на заміну Анчелотті. Попри це, вершкові ще не прийняли фінального рішення, адже у списку претендентів, окрім Клоппа, є Хабі Алонсо, Жозе Моурінью, Унай Емері та Андоні Іраола. Марлон Гомес зацікавлений у поверненні до Бразилії. Шахтар попросив крайній термін до 23 січня, щоб відповісти на трансферну пропозицію Ботафогу по Марлону Гомесу. Відзначається, що футболіст чітко заявив про свою зацікавленість у поверненні до Бразилії. Раніше повідомлялося, що гравець погодився перейти у Ботафогу. Клубу залишилось домовитись з Шахтарем. Також була інформація, що Шахтар відхилив пропозицію Ботафогу по Марлону Гомесу у розмірі 10 мільйонів євро. Вінгер Манчестер Юнайтед Антоні погодив всі деталі щодо свого переходу в Бетіс на правах оренди, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Цього тижня клуби мають підписати угоду щодо трансферу 24-річного бразильця. Між ними мають відбутися перемовини, щоб узгодити дрібні деталі щодо майбутнього переходу. Раніше була інформація, що Бетіс хоче орендувати футболіста, щоб манкуніанці продовжили платити 24-річному бразильцю більшу частину його зарплати. Полісся оголосило про підписання уругвайського нападника Факундо Батісти. Футболіст вже пройшов медогляд та приєднався до команди на зборах. Контракт з гравцем підписано на 3 роки з можливістю пролонгації ще на один рік. Батіста перейшов у Полісся з мексиканського футбольного клубу Некакса. Проте останні півроку грав за уругвайський Пеньяроль на правах оренди. 26-річний нападник гратиме під 9-м номером. За всю свою кар'єру футболіст зіграв 169 матчів, забив 45 голів та віддав 8 результативних передач. Захисник Ворскли Ілля Крупський після переходу в Металіст 1925 продовжить виступати за полтавський клуб на правах оренди до закінчення сезону. Про це повідомляє Тато Таке. Футболіст та Металіст 1925 одразу після підписання контракту почали пошук клубу рівня вищої ліги, щоб захисник зміг провести другу частину сезону у ньому, замість того, щоб виступати за харківську команду навесні у чемпіонській групі першої ліги. Розглядалися й закордонні варіанти, зокрема перехід у Лудогорець, але у підсумку було ухвалене фінальне рішення, що найближчі 5 місяців Крупський відіграє на правах оренди у Ворсклі.
Новачок ПСЖ Хвіча Кварацхелія не зіграє за клуб у матчах Ліги чемпіонів до закінчення основного раунду турніру. Цього сезону учасники Ліги чемпіонів під час матчів основного раунду можуть залучати лише тих футболістів, які були заявлені до 3 вересня. Через це грузинський футболіст пропустить матчі французького клубу у сьомому та восьмому турах проти Манчестер Сіті та Штутгарта відповідно. Якщо ПСЖ кваліфікується у стадію плей-офф, клуб зможе зареєструвати не більше трьох нових гравців. Реєстраційний період закінчиться 6 лютого 2025 року. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал, а також не забувайте про дзвоник. Побачимось!